Дати чернігівцям світло навіть під обстрілами. Так працювали в період активних бойових дій фахівці комунального підприємства «Міськсвітло». 22 грудня вони святкують День енергетика. Електромонтер Денис Панько в березні евакуював сім'ю у безпечне місце, а сам, відчуваючи поклик обов'язку, залишився працювати у Чернігові. До роботи під обстрілами, каже, звик за 3 дні.
Допомагали обленерго відновлювати лінії електропостачання, давати людям в домівки світло, забезпечували матеріалами та взагалі допомагали людьми, технікою, чим могли, тим їм і допомагали.
Працівники міськсвітла спеціалізуються на ремонті повітряних ліній електропередач, тому працювали переважно у приватному секторі. Бригада Дениса Панька, наприклад, у мікрорайоні Коти та на Подусівці, завбачливі комунальники мали запас обладнання та матеріалів, але легкою робота аж ніяк не була.
Доводилось працювати і під сиренами, і під обстрілами. Було навіть таке, що ми виїжджали допомагати обленерго відновлювати лінію. І в цей момент почалась сирена, і було чути гул літака, і де-то за кілометр, може трохи більше, падали авіабомби.
Після того, як рашистів вибили з Чернігівщини, змусивши ганебно тікати, енергетики оперативно відновили електропостачання у нашому місті. Працівники міськсвітла взялися за свою основну задачу – обслуговування мережі вуличного освітлення, аж поки атаки росіян на енергетичну інфраструктуру України не змусили вимкнути світильники. Тим не менш, Денис Панько з колегами без роботи не залишаються.
Де-то обірваний дріт буває, не працює світофор, замінюємо кнопки, пропадає світло де-то на підстанції, в районі їздимо, переключаємо, забезпечуємо освітлення пішохідних переходів, щоб людям було безпечно переходити дорогу.
Також нині бригади КП «Міськсвітло» займаються прокладанням резервних електромереж, аби забезпечити безперебійну роботу теплопунктів та котелень.